Всім привіт! Придбав смарт-годинник Smart Watch S3 від Xiaomi і хотів би так коротенько поділитися власними враженнями. Брав саме для того, щоб дивитись, скільки годин проспав, тобто воно контролює сон. Ну, сьогодні я зняв з руки і забув на ніч одіти. А переважно <clears throat> він пише, скільки годин проспав глибокий сон, також швидкісний сон. І люблю контролювати, скільки я годин проспав. Також мені подобається функція, то, що можна подивитись сатурацію крові, тобто скільки кисню в крові. Ну, тому що буває таке от зараз коронавірус, та, якщо ти прихворів трошки, то сатурація крові падає. Тобто вже там не 99-98, а може бути навіть 96-95. І тоді ти вже можеш, ага, може піти треба до лікаря і бажано послухатися, чи там з легенями все добре, чи треба якусь таблеточку випити. Також вимірює пульс, вимірює адекватно, мені це сподобалось. Також мені подобається те, що можна розраховуватися терміналом, та, тобто це дуже зручно. Тобто можна вже смартфон не діставати з кишені, просто собі руку перевернув, приклав і все. І саме що така функція сподобалася, що можна слухати музику, не використовуючи смартфон. Тобто закинув пісні на сам годинник через додаток і, будь ласка. Тобто підключив от наушники, гарнітуру, Bluetooth гарнітуру підключаєш і собі класно слухаєш. Тобто годинником дуже задоволений. Брав в Allo, от, навіть вам покажу. Тобто, <laughs> от за які кошти я його взяв. Тобто він коштує 6 тисяч, я взяв його за... Пише демо-версія, но повністю всі функції, тобто, працюють так само, як на повноцінній. Тобто вони прислали мені саме, ну, не демо-версію, а повноцінну версію S3. І, ну, я просто дуже задоволений цим смарт-годинником. А за ці кошти, що я купив, то це просто, ну, це просто фантастика і сказка. Тому дуже задоволений цим годинником, задоволений магазином Allo, то що вони роблять всякі акції. От навіть зараз на акції Honor за 11 тисяч, я вам покажу, за скільки я його купив. Оцей Honor 12512, зараз він 11 коштує. Я його взяв за 10.
А що з Алло коштами, які бали за кожну покупку, коли виконуєш в Алло, то вони нараховують бали. І от я його купив за 9400. 9400 за 12512. Телефон просто бомба. Та й взагалі магазин Алло мені подобається. Тобто вони дійсно роблять і акції, і обслуговування у них на висоті. І в разі чого там звернутися по гарантії чи ще якимось питанням, то проблем взагалі нема. Тому таке коротеньке враження про покупку в Алло саме смарт-годинника S3 моделька. Ну, хто купить, не пожаліє. Навіть, ну, там уже S4 є моделька, але я рахую, що, ну, цей смарт-годинник задовольняє всі мої нагальні потреби на сьогоднішній день. Всім дякую за перегляд, всім па-па.